Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з основними поняттями в області безпеки інформаційних технологій. Ви дізнаєтеся про основні причини загострення проблеми забезпечення безпеки інформаційних технологій, ознайомимось із шкідливим програмним забезпеченням, антивірусними та антишпигунськими програмами. Не забувайте про правила поведінки та техніку безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо, що таке архівування даних, що таке стиснення даних, що робить програма «Архіватор», як створити багатотомний архів, які ви знаєте способи архівування даних, як створити архів з розширенням .exe. У зв'язку зі зростаючою роллю інформаційно-комунікаційних технологій у сучасному суспільстві проблема захисту даних від втрати, викрадення, спотворення або пошкодження даних потребує посиленої уваги. Вирішення цієї проблеми сприяє забезпеченню інформаційної безпеки як окремої особистої організації, так і всієї держави. Інформаційна безпека – це стан захищеності систем передавання, опрацювання та зберігання даних, при якому забезпечено конфіденційність, доступність і цілісність даних. Також під інформаційною безпекою розуміють комплекс заходів, спрямованих на забезпечення захищеності даних від несанкціонованого доступу, використання, оприлюднення, внесення змін чи знищення. Останнім часом до питань інформаційної безпеки включено питання інформаційного впливу на особистість і суспільство. У лютому 2017 року указом Президента України була затверджена доктрина інформаційної безпеки України, яка визначає національні інтереси України в інформаційній сфері, загрози їх реалізації, напрямки і пріоритети державної політики в інформаційній сфері. Життєво важливими інтересами суспільства та держави визнано такі, як захист українського суспільства від агресивного впливу деструктивної пропаганди, захист українського суспільства від агресивного інформаційного впливу, всебічне задоволення потреб громадян, підприємств, установ і організацій усіх форм власності та інше. Кримінальним кодексом України передбачено кримінальну відповідальність за порушення інформаційної безпеки. З технічної точки зору, залежно від результату шкідливих дій, можна виділити такі види загроз в інформаційній безпеці. Отримання несанкціонованого доступу до секретних або конфіденційних даних, порушення або повне припинення роботи комп'ютерної інформаційної системи, отримання несанкціонованого доступу до керування роботою комп'ютерної інформаційної системи, знищення та спотворення даних. Значна частина загроз інформаційній безпеці виникає внаслідок користування ресурсами інтернету.
Серед них основними загрозами є такі: потрапляння в інформаційну систему шкідливого програмного забезпечення, таких як віруси, троянські програми, мережеві хробаки, клавіатурні шпигуни, рекламні системи та інше. Інтернет-шахрайство. Наприклад, фішинг. Це такий вид шахрайства, метою якого є виманювання персональних даних у клієнтів онлайнових аукціонів, сервісів з переказу або обміну валюти, інтернет-магазинів тощо. Несанкціонований доступ до інформаційних ресурсів та інформаційно-телекомунікаційних систем, наприклад, у результаті цілеспрямованої хакерської атаки, тобто дій, що спрямовані на порушення штатного режиму функціонування системи, порушення доступності її сервісів, отримання несанкціонованого доступу до конфіденційних відомостей, порушення цілісності даних. Потрапляння комп'ютера до ботнет-мережі через приховане встановлення програмного забезпечення, яке використовується зловмисником для виконання певних, найчастіше протиправних дій з використанням ресурсів інфікованих комп'ютерів. Такими діями можуть бути розсилання спаму, добір паролів, перебором усіх можливих варіантів, отримання персональних даних про користувачів, крадіжка номерів кредитних карток, паролів доступу, атаки з метою відмови в обслуговуванні, тобто так звані DDoS-атаки, щоб порушити доступ до деякого інтернет-сервісу шляхом перевантаження його обчислювальних ресурсів. Крадіжка особистості. Це несанкціоноване заволодіння персональними даними особи, що дає можливість зловмиснику здійснювати діяльність від його імені. Розглянемо основні властивості інформації. Конфіденційність – це властивість інформації, яка полягає в тому, що інформація не може бути отримана неавторизованим користувачем. Цілісність означає неможливість модифікації неавторизованим користувачем. Доступність – властивість інформації бути отриманою авторизованим користувачем за наявності у нього відповідних повноважень в необхідний для нього час. Апелювання – це можливість довести, що автором є саме заявлена людина і ніхто інший. Вірогідність – властивість інформації, яка визначає ступінь об'єктивного, точного відображення подій, фактів, що мали місце. Автентичність – це властивість, яка гарантує, що суб'єкт або ресурс ідентичні заявленим.
Шкідливе програмне забезпечення – це програмне забезпечення, яке перешкоджає роботі комп'ютера, збирає конфіденційну інформацію або отримує доступ до приватних комп'ютерних систем. Класифікація шкідливого програмного забезпечення за наявністю матеріальної вигоди. Перше. Це програмне забезпечення не приносить пряму матеріальну вигоду тому, хто розробив шкідливу програму. Це може бути хуліганство, жарт, вандалізм, самоствердження. Другий тип – це програмне забезпечення, що приносить пряму матеріальну вигоду зловмисникові. Сюди може належати крадіжка конфіденційної інформації, включаючи отримання доступу до систем банк-клієнт, отримання контролю над віддаленими комп'ютерними системами з метою розповсюдження спаму чи численних комп'ютерів зомбі, блокування комп'ютера, шифрування файлів користувача з метою шантажу та вимагання грошових коштів. У більшості випадків після оплати комп'ютер або не розблоковується, або незабаром блокується вдруге. До зловмисних програмних засобів належать віруси, рекламне програмне забезпечення, хробаки, трояни, руткіни, логічні бомби, зомбі, жадібні програми, захоплювачі паролів, клавіатурні шпигуни, дозвонювачі, шпигунські програмні засоби, шкідливі плагіни та інше зловмисне програмне забезпечення. Комп'ютерний вірус – це спеціально розроблена програма, здатна самостійно поширюватися, створювати власні копії, приєднувати їх до інших файлів з метою псування інформації, створюючи перешкоди в роботі комп'ютера. Коли на комп'ютер потрапляє вірус, відразу ми це можемо помітити в сповільненні роботи комп'ютера. Деякі програми починають працювати неналежним чином. Комп'ютер може самостійно вимикатись та перезавантажуватись. Починають зникати файли на жорсткому диску та флеш-носіях. Починають з'являтись дивні повідомлення, або комп'ютер просто може вимкнутись та користувач побачить так званий синій екран смерті. Комп'ютерний вірус – це програма, яка створена штучно. Така програма створюється або програмістом-зловмисником, або спеціальною програмою для написання вірусів, яку попередньо створив програміст-зловмисник. Віруси можна поділити на три категорії: комп'ютерні віруси, хробаки та троянські коні.
Комп'ютерні віруси, в свою чергу, поділяються на дискові, тобто завантажувальні. Віруси розмножуються копіюванням себе в службові ділянки дисків. Файлові віруси розміщують свої копії у складі файлів різного типу. Хробаки. Вони пересилають свої копії комп'ютерними мережами з метою проникнення на віддалені комп'ютери. Троянські коні. Проникають на комп'ютери користувачів разом з іншими програмами, які користувач отримує комп'ютерними мережами. З якою ж метою створюють віруси? Це дешеві антивірусні компанії створюють для того, щоб їхні продукти купували. Хакери-початківці, тобто школота так звана, створюють заради розваг. А також їх ще створюють заради викрадення даних. Для захисту від вірусів потрібно встановлювати антивірусні програми. Основні можливості антивірусних засобів – це профілактика, проведення заходів по резервному зберіганню цінної інформації та створення умов, що ускладнюють потрапляння шкідливих програм до комп'ютера та видалення шкідливих програм з цього комп'ютера. Антивірусні програми включають в себе підпрограми по скануванню файлів та їх лікуванню, моніторинг запущених процесів, перегляд програм, які зберігаються на персональному комп'ютері в фоновому режимі, та блокувальники антивірусних вірусів. Приклади антивірусних програм: Microsoft Security Essential, NOD32, Avast, Avira. Як ви вважаєте, чи гарантує використання антивірусних програм повний захист від шкідливих програм? Для виявлення шкідливої програми антивірусна програма повинна знати її коди. Ці коди знаходяться у вірусних базах антивірусу та регулярно поновлюються через інтернет. Та жодна антивірусна програма не гарантує 100% захисту комп'ютера. А зараз для усвідомлення набутих знань та формування вмінь і навичок виконаємо практичну частину уроку. Давайте виконаємо вправу для профілактики короткозорості та порушення зору.
І так, узагальнимо. Поясніть визначення інформаційна безпека, назвіть основні загрози інформаційної безпеки, назвіть основні властивості інформації, що таке комп'ютерний вірус, які дії можуть виконувати шкідливі комп'ютерні програми, чим відрізняються віруси від троянських програм і хробаків мереж, які з дій вірусів найнебезпечніші? Обґрунтуйте свою відповідь. Домашнє завдання. Опрацювати конспект та завершити виконання практичної частини уроку. На цьому урок завершено. На все добре!